До вашої уваги пропонуємо переглянути матеріали з виробничої практики групи номер два «Професія кравець, майстер виробничого навчання Хурса Тетяна Миколаївна». Під час проходження виробничої практики ми вдосконалювали свої знання, вміння і навички з індивідуального та масового пошиття одягу. За цей період учнями нашої групи було пошито сценічних українських костюмів вісім штук, сукні для музичної школи дванадцять, блузки десять, жіночі костюми три, сукні вечірні п'ятнадцять, чоловічі брюки десять, чоловічі костюми три, комплекти постільної білизни п'ятдесят, халати та піжами двадцять п'ять, а також щоденно виконувалися індивідуальні замовлення та ремонт одягу. Своїми виробами ми прославили училище на все місто Зіньків, Зіньківський район, Полтаву та Полтавську область, а також далеко за її межами. Вироби якісні і відповідають державним стандартам України, слугують не один рік нашим клієнтам. Вони завжди задоволені і щораз приносять нам нові замовлення. Всього, що ми вміємо, навчила нас Тетяна Миколаївна. Вона своїм прикладом показує нам, як потрібно працювати в швейній промисловості. Здобувши перемогу на училищному та ставши призером, зайнявши друге місце на обласному конкурсі кравців, вона ще раз доказала, що вона найкращий майстер для нас. Але ми не тільки працюємо, ми ще й вміємо гарно відпочивати. Над проектом працювали учні групи номер два, а також майстер виробничого навчання Хурса Тетяна Миколаївна. Монтаж – класний керівник Харчук Ольга Петрівна. Щиро вдячні вам за увагу!